Мої вітання в ефірі новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Жителі області продовжують збирати благодійну допомогу для захисників у зону АТО. Зменшити податковий тягар і встановити стабільну ціну на агропродукцію. Депутати Полтавської обласної ради готують звернення до Кабінету міністрів України. Що мають знати журналісти, висвітлюючи проблемні питання біоенергетики? Семінар-тренінг для журналістів «Альтернативна енергетика в ЗМІ». У Полтавській обласній бібліотеці імені Івана Котляревського відкрили виставку до 25-ї річниці створення Народного руху України за перебудову. Україна повністю втратила контроль над кордоном у Донецькій області. Про це заявив речник РНБО Андрій Лисенко. Українські бійці втратили кордон над територією України на південному напрямку по фронту до 80 кілометрів та на глибину до 25-30 кілометрів. Нова лінія проходить від населеного пункту Старобешеве, з якого наприкінці серпня противник завдав потужного удару по позиціях сил АТО під Іловайськом, до Тельманового, де у районі населених пунктів Василівка, Староласпа та Комсомольське ще 2-3 вересня героїчно тримала оборону перша бригада оперативного призначення Національної гвардії України, а також прямо до Азовського моря до селища Широкине, біля якого точилися запеклі бої 4-5 вересня. Мешканці області продовжують збирати благодійну допомогу для захисників України. Підприємці, товаровиробники, фермери і навіть пенсіонери. Кожен, хто чим може, допомагають українській армії. Про добрі справи наших земляків у наступному сюжеті.
Громадський активіст і волонтер Володимир Пілат щодня отримує дзвінки від небайдужих. Люди, говорить, допомагають хто чим може – харчами, одягом, грішми. Щотижня повну вантажівку, кажуть волонтери, відправляють із Полтави на Донбас.
Дух наших воїнів, наших солдат тримається на народові. І зі слів деяких командирів більше звучить слово те, що якби не народ, і якби народ не постав і не підтримав їх армію, вони б практично втратили віру.
Зараз дуже актуальне для них є спальні мішки, тому що хлопці йдуть на завдання, вони ночують в степу, практично ночують на голій землі.
У селі Василівці Козельщинського району кілька тижнів тому за 5 днів місцеві та люди іще з двох сусідніх сіл назбирали 5 тонн продуктів для українських захисників.
Люди за 5 днів знесли все, що вони могли.
Зносили картоплю, крупи.
Також наші солдати отримали від Василівської громади листа. На знак подяки учасники АТО передали волонтерами державний прапор із зони бойових дій.
Дякуємо вам за патріотичний дух і героїзм, проявлений вами. Повертайтесь живими і здоровими, адже вас так люблять і чекають вдома.
У селі Михайликах Козельщинського району також оголосили про збір благодійної допомоги в зону АТО.
Всі несли і картошку, і сахар несли, і сигарети, і носки, все, що можна. Коротше. Магазин розкупили, не було продуктів в магазині.
У Кобеляцькому районі фермери з гектара орендованої землі вирішили віддавати для потреб армії по 30 гривень. Уже зібрали 700 тисяч гривень.
Нарада відбулася на минулому тижні. От, вирішили ще по 20 гривень дозбирати. От, і збір коштів продовжується. Ну, в основному були закуплені бронежилети, оскільки їх не вистачає. Ну, і крім того, продукти харчування.
Долучилися до благодійної справи фермерські господарства Полтавського району – Степне, Галина, Благодать та багато інших.
Будемо допомагати ще, хай хлопці держаться. Ми, думаю, що своїми силами їм допоможемо. І якщо буде добре, і родинам допоможемо, і людям, які переїжджають, будемо допомагати.
На сьогоднішній день, якщо в держави не вистачає коштів, не вистачає сили, то повинен піднімати весь народ.
Волонтери національного громадського руху «Вільні люди» звертаються до всіх небайдужих. Нині воякам, крім харчів, конче необхідні теплий одяг, ковдри і спальні мішки. Хто бажає допомогти, телефонуйте.
81-річна мешканка Полтави Раїса Олександрівна Петенко передала на допомогу українській армії 1000 гривень. Гроші пенсіонерка принесла на телебачення ОДТРК «Лтава», щоб їх передали волонтерам батальйону небайдужих.
1000 гривень для 81-річної пенсіонерки – це майже місячний бюджет. Але для армії бабуся коштів не шкодує. Говорить, що з голоду померти їй не дадуть родичі, має сестру та двох турботливих племінників.
Тому що я вважаю, що кожен громадянин України в змозі, даже може, хто не в змозі, допомогти армії. Чим зможеш ти? Трішки, одно трішки, друге трішки і вже трошки більше.
Кошти передала саме через працівників обласного телебачення, адже щодня дивиться новини і знає, тут є люди, котрі поза роботою працюють як волонтери у батальйоні небайдужих при Свято-Успенському соборі.
Воєнкомат, думаю, ні, не хочу я туди йти. А радіо і теле, думаю, це обов'язково там должна бути якась організація, куди вони ж, я ж по телевізору дивлюся і чую, хто, може, волонтери є, може це, і туди потрапить, щоб я знала, куди воно пішло.
Раїса Олександрівна хоче, аби кожен із полтавців не стояв осторонь загальної справи і більше за все бажає миру.
Що побажати? Побажати, щоб ні одної загиблої людини вже не було. Щоб одумалися оті, котрі дали оце такий поштовх на війну. І тоді вже буде все краще. Саме дуже погано, що багато дітей загинуло. Побажаю тільки щастя і чесно служити Україні, не бути зрадниками, тому що зрадник все одно він випливе на поверхність, і той його знає, хто він такий. Саме лучше служити чесно.
Родичі розшукують зниклого у зоні АТО полтавця Валерія Шмалія. Він служить у 39-му добровольчому батальйоні Дніпропетровської територіальної оборони. Востаннє телефонував рідним 24 серпня, перебуваючи під Іловайськом Донецької області. Вже увечері зв'язку з Валерієм не було. Жодних новин про нього поки що немає. Родина зниклого бійця дуже сподівається на допомогу небайдужих. Можливо, хтось упізнає на фото Валерія і знає, де він перебуває зараз.
В воєнкоматі числиться як зразу сказали, пропав безвісті, потім сказали, що погиб. Ну, тіла немає і ну, немає його. А на телефон поступають дзвінки з невідомого номера телефона. Значить, піднімаємо трубку, чути звук рації, але ну, в трубку мовчать. Всі, хто знає, будь ласка, відгукніться, або хто чув.
Аграрії Полтавщини хочуть звернутися до уряду з проханням знизити податковий тягар. Таку пропозицію розглядали депутати обласної ради на засіданні постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин. Питання оподаткування та ціни на сільгоспродукцію вирішальні з точки зору продовольчої безпеки країни, зазначив голова комісії Валерій Капленко. І саме вони чомусь становлять найбільшу проблему агровиробників. Докладніше далі Ігор Середа.
Хто везе, того й підганяють. Такою народною мудрістю можна було б охарактеризувати оподаткування агровиробництва. Більше двох десятків податків у новому кодексі, незрозуміла ситуація з оплатою оренди землі, у результаті найбільші платники до державного бюджету загнані у глухий кут. Якщо кількість податків в уряді пообіцяли скоротити, то з орендною платою ситуація подекуди доходить до абсурду.
Коли орендна плата за господарські двори, де знаходяться ферми, тракторні бригади, виробничі об'єкти, орендна плата збільшилась в десятки разів. І інколи буває так, що навіть на невеликій фермі продукція, яка виробляється, наприклад, там молоко чи м'ясо, не вистачає для того, щоб перекрити вартість цієї орендної плати.
По-перше, що зроблені нормативні грошові оцінки дворів, завишені значно, у нас дорожчі ріллі в десятки разів. І тут тобі роблять і другий момент, що давай зробимо ціну на двір, ціна на дворі Якщо по нашому господарству по ціні, то вона у 6 разів більше, ніж рілля.
Розвиток агропідприємств – основа продовольчої безпеки, наголошує Сергій Фролов. Лише завдяки співпраці з агробізнесом цього року вдалося накопичити незнижуваний запас зерна і підписати меморандум із хлібопідприємствами про утримання цін на хліб.
На сьогодні, якщо говорити те, що продовольче зерно на ринку коштує до 2,5 тисяч, то ціна відповідно меморандум повинна бути десь на рівні 2 тисяч. Процес досить складно йде. Особливо складно йде в тих районах, де переважна більшість господарств належить до холдингів.
Не треба ніяких меморандумів чи дотацій, дайте нормальну ціну на агропродукцію, і виробники самі забезпечать продовольчу безпеку країни, заявив голова комісії Валерій Капленко.
Трейдери наживаються на тому, що ніде хранить, що є фермер, які бідні не знають, що робити з цим зерном. Вони його бігом віддають по любій ціні. Не дай Бог, влажний соняшник, влажна кукуруза, там взагалі повний провал. І цим самим ми одні, ті, що хоч трошки мощніші, вони строять собі елеватори, склади. Для чого? Нема чіткої цінової політики. Буде чітка цінова політика, ні про яку безпеку балакати не треба.
Звернення до уряду депутати підтримали одноголосно. На думку членів комісії, впровадження єдиного податку на землю не лише спростить життя агровиробникам, а й виведе з тіні значні прибутки, які на невеликих земельних ділянках отримують як крупні агрохолдинги, так і дрібні агровиробники.
Своє звернення до Кабміну готують і члени постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Причина – ухвала уряду щодо обмеження використання електроенергії для великих промислових підприємств. На думку голови комісії Олександра Залужного, несправедливо обмежувати в енергоносіях промисловість, яка сплачує податки і створює робочі місця, і зовсім не помічати розважальні заклади, які цілодобово спалюють електроенергію.
Будемо звертатися все-таки і до обласної ради, зробимо звернення і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, щоб не допустити скорочення промислового виробництва на території Полтавської області. Але адже питання з наповнення бюджету надзвичайно гостро на сьогоднішній день стоїть, і без роботи, стабільної роботи промислових підприємств Полтавщини цього досягти буде неможливо.
9 мільйонів гривень цього року додатково в області планують виділити на медицину. Зокрема, це стосується забезпечення медзакладів санітарним транспортом усіх рівнів медичної допомоги. Також частину додаткових коштів спрямують на лікування постраждалих у зоні АТО, а 1 мільйон гривень з обласного бюджету на допомогу сім'ям учасників АТО. Загалом же видатки з обласного бюджету нині намагаються економити. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном.
Бюджет Полтавської області в тій мірі, який був заплановано, не виконується. А не виконується, тому що дохідна частина була десь завищена, і плюс підприємства Полтавської області, які були орієнтовані, наприклад, на сьогоднішнього нашого одного із замовників Росії, і ми сьогодні стоїмо у конфлікті з цією країною, вони відмовилися від продукції, відповідно, сьогодні ці підприємства стали і, відповідно, нема надходжень. Це перше. А якщо говорити про режим економії, то дійсно ще на позаминулій сесії ми розглянули питання і зменшили фінансування, в тому числі там щодо фінансування державних службовців, державного апарату, зменшили видатки і вплоть до того, що залишили практично голі ставки для державних чиновників.
Енергетична незалежність – надзвичайно актуальна проблема для України. З метою підвищення обізнаності журналістів у питаннях альтернативної енергетики у Полтаві у рамках проекту USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії. Місто Миргород» провели тематичний семінар-тренінг. Представників мас-медіа ознайомили із світовим та вітчизняним досвідом упровадження біоенергетичних технологій та провели для них відповідний тренінг.
Часто густо представники засобів масової інформації через свою необізнаність подають недостовірну інформацію про альтернативну енергетику, зазначали на семінарі. А тому такий семінар-тренінг має надолужити цю прогалину.
Інколи неточне доведення інформації, такої важливої і для суспільства, особливо зараз, приводить до того, що виникають певні міфи, певні настрої панічні, і це є не на користь просто розвитку як нашої області, так і держави в цілому.
Учасників заходу ознайомили із світовим та вітчизняним досвідом упровадження біоенергетичних технологій. Інформація щодо енергоефективності та енергозбереження вкрай важлива, переконані журналісти.
Тема ця, вона, я так розумію, тепер буде актуальною на довгі роки, тому що нам доведеться вчитися жити без газу, замінюючи його іншими альтернативними джерелами.
На прикладі Миргорода журналістам показали, якою може бути роль місцевих громад у проектах із альтернативної енергетики. У рамках проекту USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії» одна із діючих у Миргороді котелень буде переоснащена для виробництва теплової енергії із соломи. А такої сировини в аграрному районі вистачає.
А наш проект уникальный тем, что он может быть применен в любом городе Украины, в любой области. Только солома Миргородского района потенциально, если бы не было других там, технических Прочих ограничений можно было заменить полностью во всем Миргороде природный газ. К сожалению, это требует больших достаточно инвестиций, это требует решения очень много технических вопросов, то есть, и, понятное дело, это требует времени.
Ми вже перед фактично технічним впровадженням і будівництва цього біомодуля на діючій котельні в Миргороді, тож вже сподіваюся, що наступної весни ця котельня запрацює і буде давати перше тепло та гарячу воду на потреби населення та інших комунальних установ.
Для учасників семінару провели тренінги і тестування на знання термінології з енергозбереження, альтернативної та зеленої енергетики. Семінар триватиме 2 дні. У ньому беруть участь журналісти з усієї Полтавщини.
На Полтавщині відзначають 25 років від дня створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову». З цієї нагоди у Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського відкрили тематичну виставку літератури та оглянули багатогранну творчість лідера організації В'ячеслава Чорновола. З подробицями Андрій Іванов.
Він і культурний діяч, він і мислитель, і поет. Він писав вірші, і дуже непогані, хоч він їх нікому не показував, але я читав. Він людина енциклопедичних знань.
Саме такими словами пригадує Микола Кульчинський лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. На зустріч, присвячену відомому політику та 25-річчю його дітища, запросили полтавських студентів. Їм, зокрема, розповіли про те, що рух відіграв вирішальну роль у формуванні в Україні суспільної думки на рубежі 80-х-90-х років. Ця організація провела безліч акцій, котрі стали яскравим свідченням прагнення українців жити у незалежній державі. І зараз це актуально як ніколи.
Рух – це та громадсько-політична сила, яка привела Україну до незалежності. І зараз ми бачимо, що нарешті через 23 роки після відновлення новітньої державності ідеї народного руху, які сконцентровані в короткому гаслі В'ячеслава Чорновола «державність, демократія, реформи», починають оволодівати широкими верствами людей.
У фондах бібліотеки зберігаються 4 томи творів В'ячеслава Чорновола, а все багатотомне видання відкриває для читачів життєвий шлях людини, яка гідна поваги за свою мужність і відданість ідеї української незалежності.
Якщо б зараз у нашій державі було б саме таких політиків, саме з такою високою мораллю, з такими високими цінностями, які в нього були, то, мабуть, наша держава зараз розвивалася б набагато краще.
На цьому випуск новин завершено. Я дякую за увагу. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 9-14, вдень 22-27 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 12-14, а вдень 24-26 з позначкою плюс.